Готуємо десерт, який не потребує випічки, він дуже смачний, подобається діткам. Желатин заливаємо холодною водою, розмішуємо і даємо постояти йому хвилин десять. Тим часом я наливаю в каструлю молоко, дрібку солі, цукор перемішую, ставлю на середній вогонь, потім додаю какао, перемішую, не довожу до кипіння, але гарно нагріваю, потім додаю шоколад і відставляю. Даю трішки охолонути та додаю набухший желатин. Все гарно перемішую, щоб не було комочків, і охолоджую. Виливаю форму, в мене силіконова, та ставлю в холодильник мінімум на дві години, а краще на ніч. Ось так гарно все в мене захололо. Приминаю для того, щоб краще від форми відстало, та викладаю на тарілку. Подивіться, яка краса вийшла. І воно дійсно дуже смачне. Спробуйте. В кінці я прикрашаю какао та куштуємо. Це дуже смачно, приємного та підписуйтесь. Усім привіт! Сьогодні ми поринемо у світ справжньої кулінарної ніжності. Забудьте про складні бісквіти, я покажу, як приготувати ідеальне повітряне невагоме пташине молоко у форматі желе-десерт, який буквально тане в роті. Мінімум зусиль, максимум задоволення. Починаємо! Желе я залила холодною водою, трішки перемішала і поставила на десять хвилин набухати. Тим часом в іншу миску висипаю сметану та змішую з згущеним молоком. Потім додаю молоко, перемішую та желатин розтоплюю в мікрохвильовій печі та додаю до нашої суміші. Перемішую, форму змащую трішки оливковою олією. У мене вийшло з даної суміші дві форми, квадратна і прямокутна. Можна порціонно зробити в маленьких таких піалочках. Виливаю форму та ставлю в холодильник до повного застигання. Тим часом готуємо шоколадний шар. З желатином проводимо всі ті самі процеси. В іншій мисці перемішуємо молоко з какао, сметану додаю, теж все перемішую. Желатин ставлю в мікрохвильовку на двадцять секунд. Желатин потім додаю, який охолов після мікроволновки, і виливаю на наш шар білий. І знов ставимо в холодильник до повного застигання. Ось така краса вийшла, прикрашаю я какао. В іншій формі я прикрасила пташине молоко кусочками шоколаду. Смачного і підписуйтесь! Привіт, друзі! Хочете скуштувати легендарний італійський десерт, який не потрібно пекти? Сьогодні ми приготуємо панакоту, ніжний, вершковий тане в роті, але не просто класично, а з яскравим, соковитим вишневим смаком. Залишайтеся, я покажу вам, як створити цю вишукану красу вдома, маючи лише кілька простих інгредієнтів. Желатин замочуємо в холодній воді В каструлю наливаємо молоко, вершки, цукрову пудру, ванільний цукор, все ретельно перемішуємо і ставимо на вогонь, але не даємо закипіти, а тільки щоб почало парувати. Потім додаємо желатин, який розбух, все ретельно перемішуємо і даємо охолонути. Поки охолоджується молоко, ми робимо таку конструкцію. І коли воно охолонуло, заливаємо та ставимо в холодильник до повного охолодження. Тим часом в каструлю викладаю вишневе желе, воно йде з цукром, тому цукор я не додаю, додаю воду, ретельно все перемішую, довожу до кипіння. Відставляю, додаю туди желатин, перемішую і даю охолонути. Як перший шар у нас повністю загус, а другий шар повністю охолонув, ми наливаємо таким чином, як на відео. І знову ставимо в холодильник. Ось така краса в нас вийшла. Приємного і підписуйтесь!